Вітання всім! Сьогодні нетипове відео, це не патч Black Desert, він буде завтра. Це огляд, такий коротенький roadmap по Where Winds Meet, що нас чекає до кінця цього місяця. Прям. Що так коротко казати, то тому швидко почну, бо я не збирав дуже багато інформації стосовно цього, тільки поверхнево. Що нас очікує, по суті, якби до кінця цього місяця. Якби перший тиждень вже можна скіпати, він уже трапився, вже все було. Нас цікавить тиждень другий, третій, четвертий, якби по суті, то тому якось так. То тому перше з того всього, що це 11-12 число, дивіться, типу, що в залежності від таймзони, від часу, як це все буде релізитись, але сама суть. І перше, що мені особисто не дуже подобається, що це реліз мобільної версії гри з одного боку. Потенційно це прикольно, коли у вас немає світла, але ви хочете пограти, бо це буде повністю крос-платформа. Тобто ваша ПК-версія, може і консольна версія так само буде пов'язана з вашим телефоном, планшетом, хто може там на чому буде грати, але в мене тепер з'являється сумніви, чи я хочу продовжити грати буде взагалі в цю гру після цього всього. То тому пограю до кінця місяця, там Новий рік, потім уже подивлюся, побачу, подумаю, що мені хочеться з нею робити, чи мені хочеться потім в неї грати, не те, що навіть стрімить. Тому якось побачимо. Хоча я не дуже сильно глибоко в неї ще залазив і досі по вивченню, але все ж. Але продовжимо далі. Що нас чекає ще 11 числа? 11-12, знову ж таки нагадую, це нова зона. Якщо простіше казати, то це от зона вище Кайфену, вище міста, ось ця, яка ще поки сіра, заблокована. Тут буде новий бос, по суті, нова сюжетка, і все це якби буде нас очікувати загалом. Да? Тобто нова зона, нова компанія, новий бос, два івенти. На жаль, за івенти я вам нічого не можу сказати, бо я ніяк не збирав по ній інформацію. Тому тут, на жаль, скіп. І 14-15 число нас очікує нова секта, школа, називайте як хочете, кому як зручно. З того, що я чув стосовно неї, то це типу секта, в якій можна якби заводити, ну як заводити хренова фраза, але коротше, будувати стосунки, одружуватись з ким хочеш і багато разів, тобто можна собі створити гарем. Якби якось так. Тому побачимо, що воно з цього буде, це 14-15 число. Ну і третій, четвертий тиждень, я так розумію, ніхіра, по суті, сильно багато нічого чекати не потрібно. 21, 22 число там змінять трохи босів, десь залишать, десь змінять. Наприклад, на Sword Trial залишать того ж самого Даосіста. Зараз відкриємо.
Ні, змінять. Тобто, якщо ось дивитися так, то на Sword Trial нам дадуть ось тих двох парочку, але я так розумію, буде вона 60 level або 61 навіть, можливо. То якось так. Тобто ці двоє. А на Hero Realm замість Даосиста якби Муроньян нам дадуть Твін Драгона того і ту ж саму Муроньян, тобто в паті на 10 буде інший бос, на Sword Trial буде, по суті, ті ж самі, але їх просто, по суті, свапнуть, я так розумію. І нічого більше, то тому якось так. Ну і 30 число, фестиваль феєрверків, хрінь його знає, що це буде, скоріш за все, якийсь просто такий івент, де, типу, там привітають потенційно, я так розумію, може, з Новим роком і нічого більше. То тому от якось так швиденько, коротко, тут буквально навіть менше, ніж 5 хвилин зайняло це, але якби побачимо, що буде далі. Того, що це мені гра подобається, хочеться в неї грати більше, але, на жаль, оця от мобільна версія мені трішки не подобається з її релізом, то тому може я від неї, від цієї гри відійду і не буду її грати, то тому побачимо, бо я не дуже люблю варіанти того, коли якісь ігри з'являються на мобілках, або це прям мобілки-мобілки і все. То тому от якось так поки на цей момент. Тому дякую за увагу. Як завжди, підписуйтесь на мій YouTube канал, Телеграм-канал, Twitch канал, все є, буде в описі під цим відео, як завжди. І, як завжди, вкотре дякую за увагу та побачимось вже в наступних відео та на наступних стрімах.